Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець, на носі травневі свята. Зовсім скоро А це означає, прийшов час розібрати, звісно ж, пісню
День Победы! Прощание славянки!
Перепрошую, біс поплутав. Звісно ж, пісню "Травневі свята" гурту Пирятин. Отож, все як завжди. Спершу послухаємо мій кавер, а вже далі перейдемо до розбору пісні. Таймкоди, а також текст до неї ви знайдете в описі, ну а ми не будемо втрачати часу. Тож, поїхали! Припиздячив я зранку на стройку, а на стройці нема чим робить. Не завезли цемент безпещанку, і прораб недовольний сидить. Що коїться, питаю, де цемент, де усі стройбани? А прораб мені отвічає: Пацани у пизді на гвозді. Ти сідай в яготинську маршрутку і пиздуй до батьків на село. Непотрібні цемент, безпещанка і твоє буракове єбло.
Бо травневі свята буяють, і не робе на свято народ. Рабойоби, мов свині бухають І єбають роботу у рот. Що ж, перш ніж ми перейдемо до розбору, невеличке оголошення. Ви можете подякувати мені за цей, минулі та майбутні розбори на таких платформах, як Buy Me a Coffee, Донателло або ж просто Монобанк, оскільки ми плануємо нарешті обзавестись хоч якоюсь пристойною апаратурою, а це дуже потрібно для розвитку каналу. З іншого боку, якщо ви вважаєте, що витрачання коштів у такий час на такі речі наразі не є доцільним, ви можете дуже допомогти нам, задонативши на наш благодійний фонд «Волонтерський резерв», 100% з якого підуть на підтримку Збройних сил України. Тож так чи інакше прошу вас проявити вашу активність. Ці дії, однак, вимагають певних ресурсів. А от що ресурсів не вимагає, так це підписка на цей канал, лайк та коментар у підтримку від 7 слів, якщо ваша ласка. Отож, граємо цю пісню усього на трьох акордах, а саме С, Ж та Фа. Використовуємо бій вісімку. Отже, співаємо. Припи на складі здячив. Починаємо з акорду С. Припиздячив я зранку на фа строцейку, а на фа стройці не жема чим роце бить. Тут перед повтором можна також вставити акорд Ж. Так пісня буде звучати повніше. Отже, показую. Нема чим робить. І далі повтор. Або ж просто нема чим робить.
І повтор. Який з цих варіантів обрати, вирішувати тільки вам, однак я вважаю, оскільки пісня і без того доволі легка, вставити акорд Ж не є проблемою, тим паче це суттєво доповнює пісню. Отож далі ми повторимо те ж саме. Не завезли цемент без пефащанцеку і профараб не дуже вольний сидить. В принципі, ось це ось і все. Адже ані акорди, ані мелодія далі не міняються, змінюється лише текст. Тож зупинюсь на іншому. Якщо ви обзавелись ось такою ось цікавою штучкою, то і для вас у мене є бонус. Переходьте у телеграм-канал Співоча Ватага, там, якщо попросите, я із задоволенням опублікую для вас порядок отворів для гармоніки. Усім іншим також підписуйтесь на телеграм-канал і про мій ютуб не забувайте. Отож, грайте з душею та слава Україні!